Привіт! Мабуть, вже всі чули про спосіб дозрівання авокадо, коли його заливають окропом. Але наскільки корисним залишається авокадо після подібної кулінарної обробки? Насправді авокадо містить два вітаміни, які можуть постраждати від кулінарної обробки теплом. Це вітамін С та вітамін Б дев'ять. Тому сьогодні я вирішила провести експеримент за допомогою от такого барбекю-термометра та подивитись, наскільки ж окроп підвищує температуру всередині самого авокадо, а значить шкодить його корисним компонентам. Отже, беремо авокадо і заливаємо окропом, як кажуть, на дві-три хвилини. Час вийшов, достаю авокадо та заміряю температуру. Наразі всередині плоду маю трохи більше, ніж тридцять п'ять градусів. Це температура, за якою вітаміни, а, зберігаються і плод залишається таким самим корисним, як був і до обробки окропом. Але дійсно стає більш м'яким та смачним. Тож можна без страху використовувати цей спосіб швидкого дозрівання авокадо.